Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. Цієї ночі рашисти знову атакували міста України, запустивши шахеди. Наші сили ППО працювали в центральних, південних, північних областях та столиці. У Києві через російський шахед у Солом'янському районі в багатоповерхівці в трьох квартирах часткове руйнування стін та ще у трьох вибиті вікна, виникло загорання та на верхніх поверхах. У дворі будинків з десяток потрощених машин. Двоє постраждалих із забоями м'яких тканин та різаними ранами. Один з них госпіталізований. Додам, за останні 6 днів це третій удар шахедами по Києву.
Також є фіксація падіння уламків в Дарницькому районі. Там внаслідок падіння уламків дрона виникла пожежа у двоповерховому приватному будинку, на щастя, без постраждалих. І зафіксовано падіння уламків в Голосіївському районі столиці, там без руйнувань і постраждалих.
Війська Російської Федерації увечері завдали ракетного удару по Запоріжжю. Пошкоджено цивільну інфраструктуру. Про це повідомив керівник ОВА Малашко. Попередньо травмованих немає. Росіяни хаотично та безглуздо обстрілюють міста і села області. У Гуляйполі майже немає вцілілих будинків. А що таке комунальні вигоди? Люди, яких там лишається більше як 1500, вже забули. Втім, попри скруту і чималу вирогідність загинути серед білого дня просто на вулиці, місцеві не втрачають наснаги, не лише долаючи страх жити далі, а й готуватися до свят.
При кермі свого авто мер Гуляйполя пан Сергій везе нас вулицями розтрощеного міста до епіцентру свіжих прильотів. Каже, росіяни, що звідси за лічені кілометри бомблять щодня.
Більш всього це арта. Виїжджає САУ, декілька пострілів і виїжджає. Стріляє хаотично.
А ще, звісно, луплять градами. Живого місця тут майже не лишилось.
Багатоквартирні будинки пошкоджені всі, у нас їх 49. Ну а приватного сектора, відсотків, мабуть, 60-70 пошкоджено.
Нещодавно російські варвари, що називають себе антифашистами, майже добили меморіал жертвам Другої світової у середмісті.
На жаль, бачите, що орки з ним зробили.
Оце вирва, це...
Оце останнє на минулому тижні буквально.
Той обстріл ледь не укоротив віку пані Валентині, яка тоді так само йшла повз.
Ззаді вас он вирва, тут був прильот, і я бігла якраз до підвалу, і оце якраз ми ось на тій неділі ми теж так потрапили. Я дуже боялася тільки, щоб коли летіло каміння, щоб не попало в голову.
Утім, договорити із пані Валентиною ми не встигаємо, чутно виходи арти.
Постоянно нас обстрілюють, постоянно.
Оце вже треба.
Немає так і одного дня, щоб цього не було. Дуже важко, дуже важко.
Давайте, давайте, підвальчик, це виходи.
Пані Валентин, давайте ховатися, чули ви вже виходи.
Добре, добре.
Да, дякуємо.
Всього доброго, да, до побачення.
Підвальчик, давайте, підвальчик.
Да.
Боїмося.
72-річний пан Павло, якого ми зустрічаємо біля геть розтрощеного будинку культури, твердить, попри щоденні обстріли, їхати з рідного дому не воліє, а до холодів приготувався.
Дрова заготовили, газ син привозить балонами. Електроенергія, поставили дві панелі. Ну, інколи включаємо, а то фонариками світимо.
Нині у Гуляйполі лишається десь 1600 людей. І єдиний на всіх лікар первинної медичної ланки – це пан Максим, якому, щоправда, ще допомагають 6 медсестер.
Зараз справляємось, ну, нормально. Ліки є, дякувати організаціям, волонтерам.
А з чим зазвичай люди звертаються до вас?
Ну, зараз найбільш поширене, так як погодні умови, це більш застудні захворювання. Ну, звичайно, серцево-судинні, це гіпертонічна хвороба.
Пан Сергій прийшов по безкоштовні ліки для тяжкохворої дружини. Попри скруту, а у місті більш як півтора року ані води, ані світла, ані газу, їхати не хоче.
Я, допустим, строїв собі будинок з усіма удобствами. Все є. Той. Куди їхати?
Мер міста твердить, можновладці постійно умовляють людей виїжджати, хоча бажаючих обмаль.
При якому меншому бажанні евакуюватися, ми готові безкоштовно евакуювати. Також нам допомагають в евакуації і Червоний Хрест, і поліцейські.
Доброчинці допомагають і тим гуляйпільцям, що лишаються під бомбами росіян. Це новоприбула партія гумдопомоги. У фурі Червоного Хреста купа напоїв
576 паків. Ну, зараз, потім ще буде довезено.
та буржуйки.
Це не перші буржуйки, це ми вже привозимо там, я не пам'ятаю навіть п'яту чи шосту партію буржуйок, ну тобто для Гуляйполя і минулої зими, і цієї зими. А зараз 24 штуки.
У середмісті біля пам'ятника Махну вже встановили та прикрасили скромну ялинку. Пан Сергій каже, це бліда тінь тих, що були тут на свята до навали. Та певен, усе повернеться.
Ще краще зробимо ялинку.
У пана Павла побажань усім українцям на наступний рік обмаль. Та вони, каже, найголовніші.
Перемоги над тими ізвергами, фашизмом, російським фашизмом. І миру, і все на все, здоров'я всім і миру.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Лише Україна може говорити про втому від війни. Про це заявив президент Чехії Петр Павел в інтерв'ю французькому виданню «Ле Монд». Пояснив, європейці звикли до війни та не можуть казати, що вони від неї втомилися. Європейські міста не бомблять, громадян не вбивають. Єдиний тягар Європи щодо допомоги Україні – це прийом біженців і певне зниження комфорту. На думку Павела, європейські лідери повинні мати мужність сказати своїм громадянам, що допомога Україні – це спільний інтерес. Президент Чехії також заявив, що країни-партнерки не надали Україні необхідне обладнання вчасно, щоб ЗСУ змогли провести швидкий контрнаступ. Тому те, що вдалося українцям, викликає повагу. Павел додав, якщо дозволити Росії перемогти, це створить загрозу безпеці всієї Європи.
Наймасовніша стрілянина в історії Чехії. У центрі Праги в Карловому університеті нападник відкрив вогонь. Загинуло щонайменше 15 людей, ще 24 поранені. Українців серед них немає, про це повідомили в нашому МЗС. Сам вбивця наклав на себе руки. У Чехії завтра оголошено національну жалобу на пам'ять про жертв трагедії.
Перехожі й туристи, що тікають від пострілів, студенти ховаються від нападника на даху будівлі. Це філософський факультет Карлового університету Праги. За кількасот метрів звідси знаменитий Карлів міст. Саме тут, у центрі чеської столиці, нападник відкрив вогонь по людях. Стріляв з даху будівлі університету холоднокровно і хаотично упродовж 20 хвилин. Здійснив кілька десятків пострілів із гвинтівки зі снайперським прицілом.
V podstatě to probíhalo tak, že já jsem šel vlastně z Unkrumu a směrem k Filně a vlastně když jsem byl jako vlastně úplně u rohu té budovy, tak najednou jsem zjistil, že tam je nějak hodně lidí a ozvala se někde prostě svíčky rána.
Я саме прямував до університету. Коли підійшов ближче, раптом побачив натовп і почув постріли. Люди почали вибігати з будівлі, хтось у паніці, хтось піднявши руки. Здавалося, наче я в кіно, але відбувалося все насправді.
На місце подій одразу прибули рятувальники і поліція. Частина правоохоронців розпочала евакуацію людей, інші переслідували нападника. Коли поліцейські відкрили вогонь на ураження, стрілець зістрибнув з будівлі.
Vážení spoluobčané, obracím se na vás v této velmi těžké chvíli.
Цьому жахливому вчинку немає виправдання. Я відчуваю глибокий сум і огиду перед обличчям цього безглуздого і жорстокого насильства.
Všechny nás dnes hluboce zasáhla zpráva o tragickém útoku na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v centru Prahy.
Ми робимо все можливе, щоб надати допомогу постраждалим, їхнім родинам та рідним загиблих.
Nejprve mi dovolte vyjádřit nejhlubší soustrast blízkým a přátelům všech obětí.
У цей важкий час ми повинні об'єднатися, щоб вшанувати пам'ять жертв цього жорстокого злочину.
Nikdo z nás si plně nedovede představit.
Нападником виявився студент філософського факультету Давид Козак. Йому було 24, торік здобув ступінь бакалавра історії, а цього року навіть отримав нагороду за успішну випускну роботу. Чоловік жив неподалік Праги, до злочину готувався ретельно. Вів телеграм-канал російською мовою, хоча сам чех. Писав, що надихався масовими убивствами, скоєними у Росії. Перш ніж прийти до вишу зі зброєю, застрелив батька.
Поліція отримала інформацію від свідків, що озброєний зловмисник вирушив до Праги. У його рідному місті знайшли мертвого чоловіка, і невдовзі ми з'ясували, що це батько нападника. Ми також оперативно дізналися, що підозрюваний студент філософського факультету. Він мав відвідати лекцію по обіді. Тож ми негайно вирушили до будівлі університету.
Лідери з усієї Європи висловлюють співчуття через смертельну стрілянину, відреагував і президент Володимир Зеленський.
Я глибоко шокований новинами про трагічні події у Празі, внаслідок яких загинули та постраждали мирні люди. Висловлюю щирі співчуття сім'ям загиблих і бажаю швидкого одужання пораненим.
За даними поліції, зловмисник діяв сам, мав дозвіл на володіння зброєю. Правоохоронці нині встановлюють мотиви його вчинку. Чеська влада вже назвала стрілянину наймасовішою і безпрецедентною в історії країни. Вероніка Бойко, факти ICTV, Єдині новини.
Найбільший російський виробник скрапленого природного газу втратив низку контрактів через санкції Сполучених Штатів Америки. Такі дані напередодні оприлюднило видання Reuters. Йдеться про російську компанію «Новатек», яка вже сповістила своїх клієнтів про форс-мажорні обставини щодо майбутніх поставок за проєктом Arctic LNG 2. Нагадаю, минулого місяця Америка наклала санкції, зокрема на вищевказану компанію, і це завадило країні-агресорці збільшити свою ринкову частку на світовому ринку скрапленого газу. Таким чином, уряд США завадив Росії стати одним з головних експортерів скрапленого природного газу у світі. Українські айтівці розробили протез, який може допомогти нашим військовим і цивільним, що втратили руку. Розробка на рівні дорогих світових аналогів, а коштуватиме в рази дешевше не лише в закупці, але й в обслуговуванні. Адже більшість елементів українського виробництва та прості у заміні. При тому, що протез багатофункціональний. Розробники шукають інвесторів, щоб запустити виробництво.
Висококласна українська розробка – протез руки з унікальним двохосьовим поворотним зап'ястям на рівні найкращих світових аналогів. Наскільки це зручніше, наші конструктори показали на відео.
Якщо людина хоче допити склянку води, вона підіймає лікоть догори. Ми пропонуємо поворотне зап'ястя на дві осі, зап'ястя підкручується, і людина може нормально пити.
Ідея протеза належить інженерові-програмісту Борису.
Наш проект націлений на покращення життя людей, які втратили кінцівку. Ми пропонуємо значне повернення функціоналу через встановлення якісного біомеханічного протезу за більш ніж доступною ціною.
Борис разом із Сергієм Томузом та Юрієм Пожаром створили компанію, яка розробила біонічний протез із багатьма перевагами.
Коли людина торкається предмету, вона отримує вібрацію. А коли об'єкт холодний або гарячий, усередині нагрівається або охолоджується елемент, і людина це відчуває.
Бачив різні стартапи, дуже багато котрих там теж хочуть якісь там сенсори в пальцях додати, але в нас вже є, і це українське, і це дуже круто. Ну, такого функціоналу, як у нас, з таким зап'ястям, отак, щоб купити, немає.
Такі функції є у доволі дорогих японських протезах, а це розробили наші хлопці. Ось на кухні Сергія перші випробування проходить Іван, військовий, який втратив руку на фронті. Хлопці поки що вкладали у справу свої гроші та по черзі присвячували розробці свій робочий час.
Один працює, двоє там звільняються з IT, працюють там весь день там з протезом.
Закордонні аналоги коштують до 40 тисяч доларів. Наші винахідники хочуть зробити протез доступним за ціною, тому зараз шукають гроші на масове виробництво.
Якщо все ок, то ми беремо, вже ставимо на конвейер і Хочемо випускати приблизно 20 протезів на місяць, щоб ціна була не вища 6 тисяч доларів.
Модель протеза доволі розумна і оптимальна у ремонті. Важить до кілограма, а запчастини можна відправляти користувачу поштою.
Приблизно 75% свої компоненти. Свій софт та нейромережа для обробки даних. В кожному пальці свій електромотор, який керується мікроконтролером.
Для початку виробництва потрібно приблизно 700 тисяч доларів. Наші конструктори шукають інвесторів. У просуванні перспективного технологічного проекту надає допомогу платформа Brave Inventors.
Здається, що це дуже велика і потужна інвестиція, але в перспективі це буде дуже функціональний винахід і виріб, який буде дуже конкурентоспроможний і, я вважаю, достатньо доступний по ціні.
Платформа безкоштовно допомагає презентувати проект на міжнародних конференціях і виставках у спеціалізованих групах. Її менеджери тішаться, що розробники контактні та публічні. Усі дуже сподіваються знайти інвесторів. Із подробицями проекту можна ознайомитись на сайті versibionics.com. Олена Астахова, Христина Венгеліускайте, Денис Синєгін, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
До шорт-листа премії «Оскар 2024» у двох категоріях потрапив фільм «20 днів в Маріуполі» журналіста та фотографа Мстислава Чернова. Про це повідомляють на сайті кінопремії. Зокрема, фільм потрапив до шорт-листа в категорії «Найкращий документальний повнометражний фільм» та «Найкращий фільм іноземною мовою». Мстислав Чернов працював над фільмом разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсером Василісою Степаненко, з якими був в Маріуполі під час російського вторгнення, боїв за місто і трагічних подій, які вони бачили, перебуваючи в лікарні. Вони знімали і наслідки бомбардування пологового будинку, і знищення драмтеатру з людьми, численні обстріли і загибель дорослих і дітей. Номінантів на 96-ту премію «Оскар» оголосять у вівторок, 23 січня 2024 року. Вручання премії заплановане на 10 березня. Це всі новини на цю мить. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Він приєднується до нас в прямому ефірі. Вадиме, доброго ранку, тобі слово.